Народ, вітаю! Друга частина моєї епопеї з цим обігрівачем газовим. Але на початку хочу вам розказати, з якими нюансами я стикнувся. Коротше, поїхав на заправку, набрав газу, все як рекомендують, вісімдесят відсотків, все ніби нормально, підключаю, нічого не горить, нічого не запалюється. Крутили з товаришем і так, і так, нічого не виходить. Він вже приніс інший балон зі своїм редуктором, підключили. Все прекрасно працює, тобто обігрівач працює. Проблема, значить, або в балоні, або в шланзі, або в редукторі, що, скоріш за все. Почалась історія з редукторами. Поїхав в Епіцентр, купив новий редуктор. Те ж саме, нічого не працює. Чесно кажучи, вже почав падати настрій, що я щось не те придбав. І потім я згадую, що одна розумна людина сказала, якщо ви купляєте новий балон, треба стравити з нього е, повітря. Я цього не зробив, тому я не міг запустити е, обігрівач. Замінюючи різні редуктори по десять разів, нічого це не давало. Тому я стравив повітря десь на протязі десяти хвилин. Не сильно, трошечки відкрутив, і воно шипіло там десь якийсь час. Потім я підключив з рідним редуктором, тільки включив, все запрацювало. Зараз я покажу, як цей обігрівач запускається. Для початку треба відкрутити газ. Далі натискаємо сюди, газ пішов. Ага, так, не вийшло, тому що треба було потримати трошки. Ось я тримаю. Так, горить. Повертаю на перше положення. Ось, видно, серединка працює. Так, вмикаємо друге положення. Щоб е, переключити положення, треба натискати трішки, не сильно, не так, як на початку. Дивимося. Треба було, ну, секунд п'ятнадцять почекати. Працює. Друге. Зараз ми включимо третє. Ось третє положення.
Чекаємо. О, бачите, як воно спалахує. Все працює. Шквариться штука дуже серйозно. Розрахована вона на п'ятдесят квадратних метрів. Але вона дуже сильно палить кисень. Тому, якщо ви вже включаєте, треба відкривати вікна, щоб було повітря. Ось така історія. Такий вигляд має обігрівач ззаду. Досить нормально виглядає, як на мій погляд.